Так, друзі, мої вітання. Дивіться, сьогодні хочу поговорити з вами про сушнину, про зберігання сушнини. О, дивіться, існує також багато варіантів для зберігання сушнини. І кожен пасічник, вже відштовхуючись від своєї пасіки, які об'єми пасіки, яка кількість сушнини определяється, який йому кращий варіант підходить для зберігання даної продукції. От, будь то один чи інший спосіб, головна задача зберегти сушнину до весни, тому що моль така зараза, яка, блін, її дуже сильно полюбляє і знищує ту сушнину, і ми потім ходимо дуже сильно злі. Ах, ти погана моль, нащо ти таке зробила з нашою сушниною? От, е, так що, друзі, дивіться, яка ситуація. В попередньому відео я показував вам, що виготовляю зараз роїловочки. І, пам'ятаєте, озвучував, що є в мене деякі ідеї для даних роїловок на зиму. От. Дивіться, що я хочу зробити. Я хочу провести такий невеличкий експеримент. Можливо, вже хтось до мене його проводив. От. Може, я вже за кимось його повторю. Я думаю, що однозначно вже хтось таке робив, можливо, не в роїловках, можливо, там якісь інші варіанти. От. Я сюди поміщу всередину сушнину, потім заклею там всі прильоточки, обмотаю стрейч-плівкою і поставлю на зберігання. От, попередньо я хочу обробити всередині. Всередині оброблю за допомогою будівельного фена, нагрію до шістсот шістдесят градусів, ніяка моль там не виживе, ніяка личинка там не збережеться. От, потім будівельним скотчем позаклеюю тут. І такою стрейч-плівкою тук-тук-тук обмотаю повністю всю коробочку. Так, друзі, ще невеличка буде сьогодні інтрижка. Придбав я сушнину у Ігоря Матковода. Вона вже давненько прийшла, але я ще поки що її не відкривав, тому що виготовляв роїловки, в яких буду частково зберігати сушнину. От, так що мені самому вже дуже цікаво, що ж там за посилочка така прийшла. Давайте ми в першу чергу підготуємо роїловку до зберігання сушнини, а потім вже відкриємо ту коробочку, тому що дуже сильно хочу вже побачити, що там всередині знаходиться. Давайте погнали. Так, включаю фен на максимально шістсот п'ятдесят градусів, трошки додаю оборотів. Що ми бачимо? От таке от червоне жало. Я думаю, там ми зараз повністю все побиваємо.
Так, я думаю, що достатньо. Термічну обробку провели. Поставлю провітрювання. Зараз заклею прильоточки. Так, ну що, друзі, термічну обробку всередині роїловки я провів. Думаю, що там, в принципі, якби нічого не було, але так перестрахуватися. Прильоточки заклеїв. Зараз саме цікаве, давайте розпакуємо посилочку. Побачимо, що нам Ігор там відправив. Давайте підходьте трошки поближче. Так. От Ігор Іванович відправив мені таку посилочку. Тому що в мене сушнини мало, так як я початківець. А на наступний сезон трішечки прикупив, трішечки своєї є. Якось будемо потихеньку заходити в новий сезон. Так, цікаво, цікаво, друзі. Так, Ігор відкачав мед. Деякий він себе забракував. Мені, в принципі, я думаю, що все підійде, так як немає нічого. Е, ще хочу сказати важливу інформацію, що він їх заморожував в морозильній камері. Два дня вони стояли в морозильній камері. Так, якось так, щоб, щоб ми всі бачили. Ох, пахне медом! Так, закарпатський мед. О, ось така от, друзі, рамочка. Ух, пахне добре. Так, трошки такий низ темненький, видно, заносили вже, будували, тобто соти вже трошечки зі старої переносили. Але нічого страшного, я думаю, вона мені якраз в роїловку підійде, то що треба. Така непогана, так? Дивимось, що тут у нас.
Бджілки собі вже весною тут порядок наведуть, підсушать її, тому що вона от ще буквально з медом, можна сказати. Так, ну що, давайте буду, буду по одній діставати, вам показувати і переносити, і переносити сюди. Так, є, чудово. Наступна. От, друзі, наступна от така от у нас рамочка. Вже біленька, світленька, низ там чуть-чуть темний, нічого страшного. О, давайте ще звернемо увагу на саму рамочку. Рамочка на єврозамку. Досить класної якості. Так, втулок. Втулок тут я не бачу, але нічого страшного в тому немає. Так, дивіться, на п'ять дротиків, так? Така, можна сказати, усилена рамочка. Класно, підходить нам все сюди. Так, тут що у нас? Ох, тут у нас така також темна-темна сушнина. Ну, напевно, ще є ще темніші. Так, після відкачки, бачите, там трошки повилітало воно. Але то нічого страшного, бджілки собі весною обов'язково порядок наведуть. Ось така от рамочка. Тоже гарної якості. Сюди. Так, от така от взагалі темна-темна суш. То, в принципі, ідеальна суш для роїловки. Ми поки що її сюди поставлю. Так, тут ми бачимо вже така світленька. Ігор тут трошки її, напевно, забракував. Не знаю, що він її забракував. Для мене вона ідеально підходить. Напевно, тут трошки хвилька пішла. Йому то, напевно, не дуже сильно сподобалось. Тому її забракував. Ігор, можу попробувати навіть ваш мед закарпатський. Ох, красота!
О, друзі, знову така темна-темна суш. Якраз для роїловок такий матеріал Ігор мені відправив, шикарний. Так, тут ми бачимо, що знову ж таки темну-темну. Також в роїловочку вона нам підходить. І знову темна суш. Знову для роїловочки. Ох, скільки в мене матеріалу буде для роїловки. І знову темна-темна. Так. Ну, продовжимо. Знову ж таки, така темненька. І знову темна. Ось така от вже трішечки світліша. Світло ми сюди. Добре. Ух, така чорна. Чорна, чорна. В роїловочку, напевно, буде взагалі шикарно працювати. Так, і ще одна ось така от світленька. Тоже чудова, чудова сушнина. Так, ну ось. А, і остання. І остання знову така темна-темна суш.
Так, ну що, друзі, набрав я цілу роїловочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість світлих сушнин. Зараз хочу скоренько їх упакувати і стрейч-плівкою замотаю. Так, Максим, ти там питав, яким чином я буду фіксувати. От поки що такий невеличкий лайфхак. На днях тут робив заставні теплі, залишились в мене кусочки пінопласта, вирізав їх по розміру, вставляю сюди, також сюди. Зробив їх там, щоб вона виступала буквально на міліметр півтора, ну максимум там два міліметри. От, диви як. А зараз, виходить, кришечкою тут піджимаю, і досить непогано вони будуть там зафіксовані. І пінопласт нікуди не дівається, і рамочки, що саме головне, зафіксовані. Піджимаю, закриваю. Так. Добре. Так, рамочки зафіксовані. Перевіряємо. О! Чудово, чудово, чудово зафіксовані рамочки. Так, зараз замотую ще стрейч плівкою. І в принципі, і в принципі все готово для зберігання. Давайте замотаємо стрейч плівкою і потім ще трошечки поговоримо.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Так, ну що, друзі, от таким от чином я запакував сюди шість рамочок. Надіюся, вони до весни добре тут перезимують. От, що в мене залишилось? Скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще дев'ять рамочок от таких з темною сушниною. Також я їх запакую частково в роїловочки, а частково буду зберігати їх на горищі, на сквознячку. Так що Ігорю хочу подякувати за хороший матеріал, як для роїловок, так і для розширення сім'ї. Думаю, наступного сезону він мені дуже сильно допоможе. Так що, Ігор, дякую тобі. А, друзі, від вас чекаю в коментарях, яким чином ви зберігаєте свою сушнину, як вам мій варіант для зберігання, збережеться вона, не збережеться. Також підписуйтесь на канал, весною будемо перевіряти обов'язково, що тут відбувається. А зараз давайте всім бажаю гарно війти на наступний сезон, щоб вся ваша вощина, не вощина, а сушнина, вибачайте, дожила до сезону. Давайте всіх обняв, па-па.